Президент США Дональд Трамп провів телефонну розмову із російським диктатором Путіним. За словами Трампа, розмова тривала годину 15. Це була хороша розмова, але не така, що приведе до негайного миру, написав Трамп. Він також зазначив, що Путін сказав йому, що буде змушений відповісти на українські атаки на аеродроми в Росії. Шкода, що такого Трамп не казав про атаки Росії по Україні. Регулярні, містер Трамп, із численними жертвами серед цивільного населення. Чи бачимо ми реакцію Дональда Трампа? Ні, ми не бачимо реакції Дональда Трампа. І не треба мати надто високий рівень IQ, щоб зрозуміти, що є причинно-наслідковий зв'язок між тим, щоб знищити літаки, які нищать життя людей. Зеленський доволі різко висловлюється щодо новин про розмову Трампа і Путіна. Основна теза, друзі: Росія показує середній палець усьому світові.
Україна ніколи не хотіла цієї війни, але має повне право захищати себе.
А що ж Путін, друзі?
Нас это не удивляет, а только убеждает в том, что сегодняшнему киевскому режиму мир вообще не нужен.
Хуйло при цьому продовжує пиздіти, що київському режиму не потрібен мир. І взагалі, що Росія є жертвою у цій війні, бо зараз бідну країну-терористку атакує ця Україна. Ай-яй-яй.